Тепер, як ми обіцяли, на початку у нас буде пряме включення з Анастасією Ісаєвою, а вона на Наддніпрянському шосе, там, де сталася моторошна аварія. Більше деталей якраз від неї і почуємо. Анастасія, тобі слово.
Вітаємо.
Вітаю, колеги. Так, от аварія сталася на в'їзді до Дарницького мосту. Зіткнулися дві автівки, легкова автівка та вантажівка. Від зіткнення їх винесло на узбіччя. Тому от можу сказати, що зараз рух по Наддніпрянському шосе він безперебійний, вільний. На місце події одразу виїхала поліція. Давайте послухаємо. А що сталося взагалі?
Ну, зіткнення двох машин.
Трьох машин?
Двох, двох.
Двох. Як ми тут побачили, як нам розповіли, зіткнулися, от я повторюсь, дві машини. Як нам тут розповіли, водій вантажівки ГАЗ їхав повільно, натомість водій легкової автівки «Тойота» їхав зашвидко. Це і стало причиною зіткнення. Від зіткнення от машини сильно потрощило, вони от постраждали, їх винесло на узбіччя. Водії, що вантажівки, що автівки легкової, на жаль, також постраждали. Нам розповіли, що їх госпіталізували на кареті швидкої допомоги. Давайте от послухаємо.
Який кілометраж залишився в Тойоті на спідометрі? Газель рухалась повільно, Тойота рухалась швидко. Ну, догнав.
Тому от хочу ще раз нагадати водіям, щоб були обережними та обачними на дорозі. Краще їхати, скажімо так, повільніше, але все ж безпечніше. Студія, передаю слово вам.